В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Згідно з оновленими нормами законодавства, повістки вручатимуть не лише особисто, а й за допомогою рекомендованих листів з описом вмісту. Про це йдеться в постанові від 16 серпня, в якій Кабмін затвердив зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. На зв'язку Олександр Жовтан, адвокат. Олександре, вітаю, дякую, що ви з нами.
Вітаю.
Навіщо уряд приймав ці зміни? Адже вже є доставка повісток поштою.
Ну, насправді ці зміни просто дещо конкретизували. Ось, і в тому числі, що головне, додали, урегулювали, точніше, формування повісток, да, в електронній системі Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, фактично, вже все, що треба було, вже було в постанові 560, тій самій славнозвісній, яка вступила в дію після 18 травня. Ось, а тут лише дещо врегулювали, дещо конкретизували.
Користувачі поштою знають, що таке рекомендовані листи. Це листи, які оплачені, так, і вони точно дійдуть до адресата. От чи доставлятиме кур'єр ці листи особисто в руки, чи їх теж будуть шукати просто в скриньці? Якщо скриньки нема, ну поясніть цей момент, будь ласка.
Насправді тут дуже, дуже цікава ситуація, тому що взагалі вважається повістка врученою поштою, да, в трьох варіантах. Перший варіант, якщо повістка була врученою і особа розписалась в повідомленні про вручення. То тут все зрозуміло, питань немає. Друге, якщо повістка надійшла і є відмітка про те, що особа відмовилась від отримання. Тобто, коли особа відмовляється від отримання поштового відправлення, вона пише відмову і ставить свій підпис. Це також буде вважатись фактичним врученням. І третій варіант – це відмітка про те, що особа відсутня за вказаною адресою. Тобто, фактично, коли приходить рекомендований лист, да, з повісткою, коли приходить поштовий там, кур'єр, да, оператор за адресою, якщо особи немає, він ставить відмітку про те, що особа відсутня за вказаною адресою, що також по постанові 560 вважається, що повістка фактично вручена.
Тобто шукайте листа десь біля дверей, якщо так, ну так виходить.
Ну, знову ж таки, тут також цікавий момент, тому що Повістка, яка всунута в двері, да, наприклад, як то буває часто, вона все ще не вважається також законним способом вручення. Але тут теж, що цікаво, наприклад, я зараз перебуваю в офісі, да, наприклад, я не вдома, я вчасно оновив свої дані, тобто я там не тікаю і так далі. Але мені, наприклад, може зараз прийти поштовий оператор до мене додому, постукати, вдома нікого немає, і поставити відмітку про те, що особа відсутня за вказаною адресою. Повернути це в ТЦК ТСП і прийде сповіщення про те, що нікого немає. І мені вже буде вважатись фактично вручена повістка, хоча я навіть про неї знати не знаю. Ну, ось такі зміни.
Який повинна мати вигляд ця повістка рекомендованим листом? Він є цей вигляд закріплений, розкажіть.
Та так, в постанові 560 чітко вказана форма повістки, там є конкретні вимоги. Наявні прізвище, ім'я по батькові, дата, місце та час, коли необхідно з'явитись. Тобто це, в принципі, завжди було. І що найголовніше, на мою думку, це те, що повинна бути вказана мета явки за повісткою, тому що була практика до 18 травня, коли це не було врегульовано, що повістку давали просто повістку. Хоча в нас в законі визначено, що повинна бути конкретна мета, хоча повістку давали просто от таку абстрактну. Да? Чому йти, з якою метою, незрозуміло. Тепер це врегулювали і конкретно є обов'язок про те, що в повістці повинна бути вказана мета для явки. Відсутність оцих вимог, недотримання цих вимог фактично зумовлює те, що повістка не дотримана з вимогами, є скажімо так, незаконною і, знову ж таки, не зобов'язує з'явитись. Тому ці вимоги всі повинні дотримуватись. Зразок повістки, він є по постанові 560. Треба слідкувати про те, щоб цього дотримуватися. Незважаючи на те, що ці зміни були прийняті ще в травні, і сьогодні я вбачаю по клієнтам, що до сих пір надсилають повістку або не дотримуються вимог, або ще навіть старі бланки використовують, які були ще дуже давно. Таке є, особливо в областях.
Олександре, як перевірити повістку? Чи це офіційний документ, чи підробка? Ну, на що треба звернути увагу?
Ну, якщо це ми говоримо про фізичну повістку, то там, звісно, повинен бути підпис і печатка керівника. Да? А якщо ми говоримо про те, що ця повістка сформована в Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, там є QR-код, і його можна буде перевірити через додаток «Резерв Плюс». Ну, поки це практично ще не впроваджено, да, це лише... Ну, і взагалі повісток електронних, сформованих електронних систем я не бачив ще ні разу. Тому поки, ну, саме сьогодні лише підпис та печатка, да, відповідного ТЦК ТСП. Але коли вже будуть йти повністю в обіході вже електронні повістки, то обіцяють можливість за допомогою QR-коду перевірити відповідність і дійсність цієї повістки.
Що повинен зробити отримувач такого листа після одержання?
Ну, знову ж таки, якщо повістка дотримана, якщо порядок вручення дотриманий, да, знову ж таки, якщо ми говоримо, це не повістка там не встромлена в двері, чи буває передана через родичів або навіть через дітей малолітніх, таке зустрічав. Якщо вона належним чином вручена, якщо вона дотримана вимог закону, по формі, яка є по закону, то особі є дуже проста задача з'явитись в відповідний час, місце з відповідною метою, з відповідними документами, якщо того вимагається, це також повинно прописано бути в повістці. Все дуже просто, насправді.
Нагадайте, будь ласка, що чекає за неявку в центр комплектування по повістці?
Тут залежить від того, який вид повістки. Я думаю, що всі вже давним-давно знають, що в нас є дві відповідальності, адмін і кримінальна. Да? Тобто, якщо це повістка саме, наприклад, для оновлення даних, для постановки на облік, для проходження ВЛК, неявка за таку повістку – це штраф в розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Якщо це ми говоримо про вже коли особа пройшла ВЛК, вже дані уточнила, перебуває на обліку і так далі, йдуть мобілізаційне розпорядження або так називаємо бойову повістку, вона не з'являється, це вже кримінальна відповідальність, тобто обмеження волі або позбавлення волі сроком від 3 до 5 років. Тобто ось так.
Ви, як адвокат, який практичний ефект очікуєте від цієї постанови уряду від 16 серпня?
Ну, скажімо так, я думаю, що нічого не зміниться фактично. Чому? Тому що, знову ж таки, ці повістки завчасно сформовані, ну, скажімо так, все одно повістки, на жаль, я думаю, будуть так само виписувати на колінці, тому що за цих обставин, які склались, дотриматись всіх цих вимог, дуже важко їм. Ось, відповідно, я думаю, що їм зручніше буде робити по сторінки, як завжди. І хотілося б вірити, що буде краще, але тобто закон багато, ну, скажімо так, і так норми, які були, порушувались, да? То чому вони не будуть порушити норми, які нововведені? Ну, тобто, такий песимістичний погляд, але, на жаль, це вже погляд адвоката, який більше 2,5 років вже працює в цій сфері, тому маємо, що маємо. Сподіваємося на краще.
Роботи у вас не поменшає. Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Олександр Жовтан був з нами на прямому зв'язку. Для вас працювала Ольга Голодова. До зустрічі.